Друзяки, всім привіт! З вами Борода. Хочу вам показати бій своєї коханої дружини, яка зі мною во взводі на об'єкті два шістдесят один. Хто знає, це арта. Взяла майстра, зробила тут прям дуже вагомий внесок в перемогу. Е, бій получився дуже прекрасний, дуже насичений разних соб-, е, разних прикольних вистрілів, плюс, е, оглушень і тому подобного. Тому, друзі, я вам рекомендую подивитись цей бій. Бій від моєї дружини. Я думаю, не кожен день ви бачите прекрасні бої від дівчат. Тому давайте подивимося разом і глянемо, що тут у нас буде. Бій проходить на карті Карелія. Стандартний бій. Фул десятки. Оборудка у нас досилач, рога і е, свідіння. Грає моя дружина на обичних фугасах. Дві ремочки, одна аптечка. Тому погнали, будемо дивитися, що в нас буде. Перезарядка в арти двадцять п'ять сімдесят п'ять. Дуже швидко заряджається арта, бистріше мій хейвік. Тому дивимося, що зараз тут буде в цьому бою. Що будемо ми робити? Заряджаємося. Сводимося на ягу, вистріл. І рядом. Рядом. Більше всього, щоб був сплеш. Переїжджаємо на другу позицію, тому що можуть бути по трасерам работать другі артоводи. Заряджаємося. Розвертаємося. Сводимось. Вистріл. І рядом. Знову рядом. Знову рядом. Чомусь не летить прицел. Чомусь не летить снаряд в точку. Нічого, дивимося далі. За що ж в цьому бою дали майстра? Потрібно дивитись. Зарядилися. Чекаємо вазіка. І на двісті п'ятдесят сім урона даємо. Нормально. Це при тому, при тому, що снаряд попав рядом. Це не було пряме попадання. ХП мінус три тисячі летим.
Так, наводимося. На ВК, на пазіка. І знову вистріл. І рядом. Що ж ти поробиш з цим всім? Не летить і все. Знову заряджаємося. Якщо чесно, друзі, Ксюшка полюбляє грати на арті, плюс на ПТ, тому це її клас техніки. Гляньте, пряме влучання на триста п'ять по вазіку. Ну невже ж не гарно. Прекрасний вистріл. Ще й триста сорок шість по оглушки, сімсот п'ятдесят вісім по оглушки, хлопці. Ну це круто. Все круто. Наводимось на Як П З Е сто, яку наші союзники розбирають. І кидаємо. І не пробиваємо. Дуже прикро. Зато ставимо на гусеницю, даємо оглушку. Та прикро, що є такі моменти в бою, коли арта не пробиває танк. Сводимось на шістдесят Т П. Робимо постріл. І на двадцять. Знову рядом. Знову, друзі, рядом. Знову пере-, переїжджаємо. Міняємо позицію. Якщо чесно, друзі, я з вами перший раз дивлюся теж цей бій. Тому й коментую так, як він є. Вистріл з вертухи і сто один! сто один ХП. Це навіть більше, чим ми стріляли з повним, з повним сведенням по поляку. Друзі, як це вообще можна нормально дивитися, коли повна, повна сводочка на твоєму танку, ти не попадаєш, не повна вообще розброс великий, ти стріляєш по пазіку і пряме влучання, плюс рядом стояв хевік, який получає на вісімдесят два. На даний час у нас сімсот сімдесят один урона, тисяча сто сімдесят сім оглушення. Шикарно, друзі, шикарно. По ХП ми вирівняли, у нас вже плюс триста. Знову по пазіку, знову вистріл, знову пряме на чотириста сорок три з два шістдесят один потяжу. Друзі, ви розумієте, що вона витворяє на сі ар ті? У нас вже тисяча двісті чотирнадцять дамага і тисяча п'ятсот вісімдесят один оглушення. Ще плюс чотириста п'ятдесят два, ітого тисяча шістсот двадцять дев'ять. Це просто екшен. У нас уже дві тисячі вісімсот дві тисячі сімсот сумарки на арті. На сто сорок зводився, він на гусениці стріляємо і на триста п'ятнадцять плюс Б К. Друзі! Друзі, дві тисячі вісімсот шість оглушки, тисяча п'ятсот двадцять дев'ять дамага. Йолки-палки, що происходит? Оце вона стріляє, в неї вже три тисячі, чотири тисячі даже. Уже суми. Ну ніфіга собі, скажу я вам. Залишається у супротивників хорі, залишається сто двадцять один Б. Зводимося на хорі, вистріл і на триста один дамага. Плюс триста сорок дев'ять оглушення. три тисячі дев'ятсот сорок чотири оглушення, чотири триста п'ятдесят три, чотири п'ятсот п'ять, хлопці, що це таке? Це просто. Це кошмар. тисяча вісімсот тридцять урона. Там вже шість тисяч сумарки десь. Якщо я не, не ошибаюсь. Ще й сюди на двісті двадцять сім. Хана. шість тисяч п'ятсот. шість тисяч шістсот. Уже у нас суми. Даже більше. Так, коротше, я вже збився, збився з цього счету, хлопці. Тому, друзяки, у нас перемога п'ятнадцять вісім. Ми вийшли в буст плюс тисяч вісім тисяч хп. Ми за цей бій получили тисячу триста сорок дев'ять в ен вісім, як для арти це хорошо. Ми без фрагів, ну в нас більше п'яти тисяч сумарного урона на два шість один. Я думаю, що на артилерії в даний час люди грають набагато хуже. Це, якщо на секундочку, це середній гравець на арті, який дає більше п'яти тисяч сумарного урона в бою проти десятих рівнів. Я вам скажу, це дуже круто. В цьому бою ми заробляємо мастероса. Цей бій го-, е, потрібно передивитися і потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку, коментар. Коментар дуже буде важен, тому що Ксюша дуже старалася. Всі, хто дивиться мій канал, всі її знають. Це моя дружина, і вона дуже гарно грає в танки. Всім дякую і всім гарного, продуктивного дня.